Обережно кліщі. За тиждень, що минув на Шосткинщині, 3 людини захворіли на хворобу Лайма, кліщовий бореліоз. Це суттєве підвищення захворюваності, враховуючи, що за півроку було 4 таких випадки. За аналогічний період 2022 року лише один, а за весь 2022 рік 15 випадків. На це звертає увагу Шосткинський відділ Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб, закликаючи громадян звертатися за медичною допомогою у випадку появи симптомів хвороби і після виявлення на тілі кліща. З 11 липня в Україні вводять сурові заборони щодо цигарок. Так, з 11 липня набувають чинності нові антитютюнові обмеження. Тепер електронні сигарети IQOS, glo, кальяни, як і звичайні сигарети, заборонено вживати у громадських місцях. Головні нововведення закону такі: заборона куріння пристроїв для нагрівання у всіх місцях, заборона продажу цигарок зі смаками та ароматами, заборона реклами та стимулювання продажів тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них, пристроїв для нагрівання тютюну. Тепер у громадських місцях заборонено вживання пристроїв для тютюнових виробів без їх згорання, трав'яних виробів для куріння, тютюнових виробів, кальянів, електронних сигарет. Нагадаємо, місцями громадського користування є заклади ресторанного господарства, медустанови, спортивні, фізкультурно-оздоровчі споруди, навчальні заклади та об'єкти культурного призначення, готелі та гуртожитки, приміщення підприємств, установ та організацій, офісні та державні споруди, зупинки громадського транспорту, вокзали, станції та приміщення аеропортів, дитячі майданчики, місця загального використання житлових будинків, ліфти, підземні переходи тощо. За порушення заборони для громадян передбачено штраф від 51 до 170 гривень, у разі повторного за рік порушення від 170 до 340. Нагадаємо, за даними дослідження, в середньому один українець, що палить за рік, витрачає на цигарки 30 тисяч гривень, при середній ціні пачці 80 гривень.